Всесвітній день батьків. Всесвітній день батьків відзначається 1 червня. Традиція святкування була започаткована Генеральною асамблеєю ООН у 2012 році та приурочена до Міжнародного дня захисту дітей не випадково. Мета свята – підкреслити роль сім'ї у формуванні загальнолюдських цінностей. Лише за умови наявності обох батьків родина здатна забезпечити підростаючому поколінню гармонійний розвиток, побудований на любові та взаємоповазі. Цей день покликаний звернути увагу на надзвичайно важливу роль батьків, які незалежно від їх раси, віри чи національності є головними вихователями для своїх дітей. Також Всесвітній день батьків має нагадати про роль батька у вихованні дитини, адже батькові не заважає суспільна думка більшу частину турбот про дитину залишати на матір. Ваша дитина – ваше дзеркало, яке не тьмяніє з часом. Віра і обов'язок – наріжні камені української ментальності. Виховуйте свою дитину високоморальною людиною, пам'ятаючи, що вона виростає на повсякденних прикладах вашого життя. Патріотизм до своєї країни виховується через призму поваги до своїх батька-матері. Син виросте воїном, захисником і людиною честі, якщо батько поважав матір, турбувався про своїх дітей, був людиною слова і честі. Донька буде достойною і гідною дружиною, турботливою матір'ю, якщо мати поважала свого чоловіка, батька її дітей, була вимогливою, турботливою і терплячою до своїх дітей. Честь і гідність – моральні імперативи, які в Україні формують соціально-політичні нормативи поведінки, відповідальності за своє життя, життя своїх рідних і близьких, солідарну і індивідуальну відповідальність за долю своєї країни.
Честь і гідність дана нам Богом від народження, і наше завдання зберегти свої душі чистими. Жодна земна влада, жоден соціальний інститут чи політична партія не можуть нам дарувати чи забрати те, що нам дано від народження. А от передати своїм дітям ці найвищі людські цінності разом з даром життя – наш батьківський і великий труд. Любов до батьківщини починається з лелеки на стрісі, калини у саду, легкого дотику до рушника на іконі, співу солов'я на старезній липі в міському дворі, дзенькоту ранкового трамваю. Живе вона в перших маминих казках, мудрих словах тата, хвацькій приказці дідуся і в листі тому самому, написаному до болі знайомою мовою із пожовклим від часу конвертом. Зважаючи на недавну появу свята, його традиції лише починають формуватися, тому створюємо нові родинні традиції нового 21 століття.